Я сумно жартую, що більшість завжди помиляється. Ну, що за урок нація повинна отримати? Уроки. Історія показує, що уроки не засвоюються.
Ну, ви ж самі кажете, що ми зустріли війну так, могли б зустріти інакше.
Оце єди... це, це єдиний урок, що уроки не засвоюються. Ну, то це залежить від організації суспільства, від того, яку владу ми собі обираємо. Якщо такий урок виникне, що буде зрозуміло, ну, не всім, звичайно, хоч би більшості, що популістів не можна приводити до влади, бо тоді не тільки до війни, ми і до миру не готові, коли популісти при владі. Я вважаю, що це буде чудовим уроком. Але чи буде він засвоєний, ми не гарантуємо.
А є країни, в яких, на вашу точку зору, є щеплення від того, щоб не слухати популістів? Це ж проблема не виключно українська,
Наш... Ні, ні, це проблема не виключно України.
антропологічна.
Популізм – це готовність людської психіки вірити у брехню, у політичну брехню. Це, скоріше, функція культури, освіти. Людина культурно освічена, вона не сприймає брехню як істину. Що нам обіцяли? Що не буде війни, буде мир, так? Епоха бідності закінчиться, не буде корупції. Хто міг в це повірити? Тільки люди, які не мають освіти і культури. Це обіцянки. Люди хочуть, щоб все погане закінчилося. І тому приймають бажане за дійсне. Як це викоренити? Тільки освітою і культурою.
Причому кожного разу, на кожних виборах.
Ну, все ж таки, якийсь прогрес є. Я ж кажу, у нас вже громадянського суспільства, яке не вірить у брехню, вже дванадцять-тринадцять мільйонів. Це вже десь тридцять відсотків. Але є різні політичні технології, які розмивають цю єдність навіть громадянського суспільства. У нас у громадянського суспільства нема і не буде, думаю, єдиного кандидата на пост президента. Бо демократи – це ж не авторитарне управління. Всім сказали голосувати за такого, і всі за нього голосують. Є різні погляди, якою повинна бути держава, яка повинна бути влада і так далі. Так що нам ще не скоро світить.